Вітаю, шановні друзі, в себе на каналі. Бажаю вам гарного дня! І сьогодні хочу поговорити про капусту, королеву овочів. Вирощуванням різних сортів капусти займаються багато городників. Це пов'язано з нескладною агротехнічною культурою. Часто ми купуємо готову розсаду, висаджуємо на ділянці, але в такому разі невідомо, з якого насіння та розсада вирощена. Щоб отримати гарний урожай, краще посіяти насіння самим на розсаду. Цей процес не дуже складний, але він і цікавий. Тим більше ранню капусту розсадним способом можна раніше отримати урожай при самостійному вирощуванні. Отже, перша капуста, яка називається Фора еф один. Це гібрид, період вегетації шістдесят п'ять днів, який найкраще подобається городникам. Качани мають гарний товарний вигляд і невеликі качани всередині, коли ви будете шаткувати. Приємний, ніжний на смак. Наступний Етма еф один. Також гібрид. Виростає за сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів з моменту висадки. Качани округлі, щільні, вагою десь півтора кілограми. І наступний останній сорт – це чернева. Сорт, який дає округлі качани вагою два-два з половиною кілограма. Можна вирощувати як в городі, так і в теплиці. Вона витримує навіть невеликі заморозки. Отже, шановні друзі, вирощуємо капусту, а добре, як попрацювавши, можна й спробувати наш урожай. Всі добре знають, яка капуста корисна і смачна, і тушена, і квашена, нашаткована. Отже, готуємо салатики і смакуємо. Всім смачного, дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, буду дуже-дуже чекати.